Добрий день, мої любі друзі! Починаємо наше музичне заняття. І, як завжди, ми почнемо його з музично-ритмічних рухів. Повторимо вправу приставний крок у бік. Починаємо! Діти, я вже вам казала, що зима багата на різні свята. І ось після Різдва наступає інше свято – Старий Новий рік. А ще це свято називається праздник Василя. Але Василь приходив не сам. З ним завжди була дівчинка Маланка. Дійство розпочиналось на щедрий вечір. Хлопці й дівчата ходили від хати до хати, бажаючи господарям щедрого вечора і доброго здоров'я на весь рік. На Різдво вони були колядниками, а на щедрий вечір – щедрівниками. Різдвяні вистави про народження Христа називались «Вертеп», «Звізда», «Пастушки», а новорічні – «Коза і Маланка». Коза з дідом, бабою, солдатом, циганом і Миханошею йшла до хати. У хаті, стрибаючи, вона падала і спускала дух. Після чудернацьких зцілювань вона врешті оживала і під радісну щедрівку знову завзято вистрибувала по оселі. Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежду, знов бігли від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, примовляючи: «Сійся, родися, жита пшениця, жито пшениця, всяка пашниця». І сьогодні, мої любі, я пропоную вам послухати відому на весь світ щедрівку композитора Миколи Леонтовича «Щедрик». Слухаємо уважно і запам'ятовуємо. Можна підспівувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Дін-дон, дін-дон. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А зараз ми з вами пригадаємо і заспіваємо колядку, яку ми почули і розучили на попередньому занятті. Добрий вечір тобі, пане господарю. Пригадуєте? Ну, давайте заспіваємо. Починаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове.
А той другий праздник святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ще раз вам нагадую, що зима і зимові свята – це радість, це якісь веселощі. Люди грають, танцюють, співають, грають на музичних інструментах заздалегідь. І тому зараз я вам пропоную послухати новорічні мелодії у супроводі музичних дзвіночків. Слухаємо.
Діточки, наше музичне заняття добігає кінця. Я сподіваюся, що той музичний твір, а саме «Щедрівка» композитора Леонтовича, вам запам'яталась, сподобалась. Я сподіваюся, що його вивчите і підете з нею до своїх рідних, близьких і будете їм щедрувати. А також наша колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю», теж співайте її і запам'ятовуйте. А ми з вами зустрінемося на наступному занятті. До побачення, мої друзі!